Сполучені Штати вважають, що Росія не відмовиться від підтримки проросійських сепаратистів на Донбасі. Про це заявив директор національної розвідки США Джеймс Клепер. Раніше Клепер висловлював застереження щодо можливого початку нової холодної війни між США та Росією. В очікуванні початку режиму тиші в Сирії президент США застеріг, що відповідальність за будь-яку затримку перемир'я буде покладено на режим Башара Асада та Росію. Обама підкреслив, що світ очікує припинення бойових дій, включно з авіаударами, а також забезпечення коридорів автоколонам з гуманітарною допомогою. Верхня палата італійського парламенту схвалила закон про одностатеві союзи. Попередньо з законопроекту виключили право на всиновлення рідних дітей партнера, що викликало незадоволення активістів руху за права геїв та лесбійок. Щоб закон набув чинності, його має схвалити ще нижня палата парламенту. двадцять шостого лютого Міжнародна федерація футболу обиратиме нового очільника. На посаду голови ФІФА претендують п'ятеро кандидатів. Основний претендент – член королівської сім'ї Бахрейну шейх Салман бін Ібрагім Аль-Халіфа. Його найбільш серйозний суперник – генсек УЄФА Джанні Інфантіно. сімнадцятирічна школярка Джеймі Лі Крівіц поїде на конкурс Євробачення від Німеччини. Переможниця національного відбору представить у Стокгольмі англомовну пісню «Ghost». Джеймі Лі вважає зразком для наслідування співачку Лену Майер-Ландрут, яка здобула перемогу для Німеччини на Євробаченні дві тисячі десятого року.